Усім мир, шановні, слава Ісусу Христу! Хотів поділитися з вами відкровенням з каналу Салтаненко, чому відбуваються проблеми в житті. Як позбутися хвороб, одержимості, шкідливих звичок, проклять, гріхів, хронічних стресів та депресій? Як повернутися до повноцінного життя і не марнувати життєву енергію, а бути щасливим, результативним, здоровим і благословенним? Останні наукові відкриття доводять, що відповідь міститься у нашому серці. Людське серце – це не просто насос, воно допомагає в момент вибору. Серце справді найбільший орган чуття. Серце аналізує ваші емоції, які протікають крізь нього у вигляді хімічних речовин, вироблених вашою думкою. Думка утворюється в вашому мозку і дає сигнал до виробництва гормонів, які наповнюють ваше тіло та проникають до серця. Кожна клітина тіла приєднується до серця через складну систему інновації. Таким чином, сигнал вашої думки впливає на все тіло, вводячи його або в стрес, чи в спокій і мир. Тому, якщо ви хочете позбутися всіх шкідливих звичок, вийти з депресії, вийти із цього стану, кожному потрібно заглянути до свого серця, тому що серце, з нього виходять всі істочники життя. Серце, воно дає нам і штовхає нас на правильний вибір. Тому, якщо ви хочете знати більше, підписуйтесь на канал Салтаненко. І хай вас береже Господь.